сорок святкових заходів відбудеться в Івано-Франківську. Усі з нагоди його трьохсотп'ятдесятиріччя. Цього року місто святкуватиме свій ювілей три дні поспіль – з п'ятого до сьомого травня. Свою присутність на урочистостях підтвердили вже одинадцять зарубіжних делегацій. Серед них представники Російської Федерації, країн Балтії, Білорусі, Чехії, Польщі. Обласний центр від традицій не відступає, тому фестиваль ковальського мистецтва знову збере майстрів з багатьох країн світу. До речі, свято ковалів буде ювілейним. Воно відбуватиметься десятий рік поспіль. Від ковалів місто отримає арку дружби. Окрім цього, в центральному парку відпочинку імені Шевченка закладуть алею дружби. Деякі площі Івано-Франківська вже прикрашають ковані композиції. Букет майстрів, великоднє сонце, дерево щастя, рамка ковальських традицій, карусель ковальських кілець. А ще з нагоди трьохсотп'ятдесятиріччя в місті буде Кубок Європи.
У мене відбулося з президентом Федерації футболу України Григорієм Михайловичем Суркісом зустріч і з директором Євро дві тисячі дванадцять Маркіяном Лубківським. І на дев'яносто п'ять відсотків ми домовились про те, що тринадцятого-чотирнадцятого травня цього року, враховуючи те, що місто буде святкувати триста п'ятдесяту річницю, Кубок Європи буде представлений і виставлений в Івано-Франківську.